6 січня з нагоди 79-ї річниці визволення Рокитнянщини від фашистських загарбників відбулося покладання квітів до меморіалу слави. Присутні схилили голови перед священною пам'яттю всіх загиблих в роки Другої світової війни та тих, хто віддав своє життя вже у 21 столітті, воюючи за суверенітет та цілісність незалежної України у ході російсько-української війни. Рокитнянщину спіткала ще одна тяжка втрата. Час служби в Донецькій області в останній день 2022 року загинув заступник начальника обслуги першої зенітно-ракетної батареї першого зенітно-ракетного дивізіону молодший сержант Юрій Павлович Бойчак. Уродженцю села було 42 роки. До лав Збройних сил України Юрій Бойчак був призваний після повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України. Його знали як порядну, добру людину та мужнього захисника рідної землі. 3 січня жителі громади віддали останню шану земляку, зустрівши жалобний кортеж навколішки та з прапорами і свічками у руках. У селі відбулося прощання з загиблим героєм. Прощатися з Юрієм Бойчаком прийшли рідні, близькі, друзі, військовослужбовці, представники влади, духовенство та мешканці громади. Співчуваємо родині загиблого захисника, віддаємо шану його героїчному подвигу. У Юрія залишилися діти. За інформацією Рокитнянської селищної ради, це вже 26-та втрата, котру зазнала від 24 лютого 2022 року Рокитнянська селищна територіальна громада. Вічна пам'ять Юрію Бойчаку та всім, хто поклав життя за Україну.
Співробітники Білоцерківської державної служби надзвичайних ситуацій проводять навчання в Рокитнянській громаді щодо безпечного використання електрогенераторів та газових пальників, що за нинішніх умов набули широкого використання як на підприємствах, так і в побуті. Інформує головний інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій Олена Потомська.
Щодо основних правил використання генераторів. Генератори можна використовувати тільки на відкритому повітрі на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей та гаражів. Не можна встановлювати в будівлях, тому що під час його роботи виділяється чадний газ, який може бути небезпечним і призвести до отруєння та летальних наслідків. Встановлювати генератори на відстані не менше як 6 метрів від будь-яких горючих поверхонь, оскільки під час роботи він нагрівається та може призвести до виникнення пожежі. Заправляти генератори тільки на відкритому повітрі і тримати паливо якомога далі від генератора, оскільки через нагрівання також може виникнути пожежа під час потрапляння палива на розігрітий генератор. Тримати генератор сухим і для додаткової безпеки рекомендуємо встановлювати у приміщеннях, де вони розташовані, детектори чадного газу. Також звертаємо увагу на безпечне користування газовими пальниками. Використовувати можна тільки сертифіковані прилади, куплені у відповідних місцях з ліцензією. Перевіряти пальники на цілісність балону, не зберігати їх разом з легкозаймистими та горючими речовинами та матеріалами, не вчиняти будь-які дії з балонами від пальників, тобто бити їх, намагатися підпалити тощо. Тримати якомога далі від дітей і відкритого вогню.
З 2023 року в Україні зміняться мінімальні пенсії, соцдопомога та аліменти. Відповідно до затвердженого урядом України державного бюджету на 2023 рік, у наступні 12 місяців розмір прожиткового мінімуму становитиме для працездатних осіб 2684 гривни, для осіб, які втратили працездатність, 2093 гривні. Це і є мінімальна пенсія. А ось мінімальна зарплата не змінюватиметься і становитиме 6700 гривень. Виплати на дітей, над якими встановлено опіку або піклування, становитимуть 4544 гривень на дитину до 6-річного віку, 5666 гривень на дитину 6-18 років.
Зокрема, виплати для матерів-одинаків будуть такими: 2272 гривні на дитину до 6 років, 2833 гривні на дитину 6-18 років, 2684 гривні на дитину 18-23 років. Мінімальні аліменти українці отримуватимуть у розмірі не менше, ніж 50% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Їх розмір буде виглядати так: 1136 гривень для дітей до 6 років, 1416,50 копійок для дітей віком від 16 до 18 років, 1342 гривни для дітей 18-23 років. У свою чергу, виплати при народженні дитини становитимуть 41 280 гривень. Також одноразово виплачується 10 320 гривень, а сума, що залишилася протягом наступних 36 місяців, по 860 гривень на місяць. З 1 січня 2023 року до Пенсійного фонду України переходять основні завдання та функції Фонду соціального страхування України. Інформує з цього питання начальник відділу обслуговування громадян номер 4 Сервісного центру управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області Ірина Степаненко.
З 1 січня 2023 року набув чинності Закон України від 21 вересня 2022 року номер 2620 про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цими законами передбачено приєднання Фонду соціального страхування України до Фонду Пенсійного фонду України та його територіальні органи є правонаступниками Фонду соціального страхування України і виконують функції з управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування з тимчасової втрати працездатності та від нещасних випадків на виробництві. Як установа, що має найбільш розгалужену мережу територіальних органів та є джерелом і адміністратором електронних реєстрів листів непрацездатності, Пенсійний фонд України відтепер здійснює це призначення страхових виплат та надання соціальних послуг відповідно до закону.
Контроль за використання страхувальниками страхових коштів, проведення перевірок обґрунтованості видачі продовження листів непрацездатності та документів, що є підставою для їх оформлення.
Відповідно до законодавчих змін, уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку із 1 січня 2023 року стає Пенсійний фонд України, до якого і переходять основні завдання та функції Фонду соціального страхування України. Звертаємо увагу, що екстрені повідомлення від закладів охорони здоров'я та повідомлення від роботодавців Київської області про нещасний випадок або ж гостре професійне захворювання на виробництві надаються Головному управлінню Пенсійного фонду України в Київській області. Поштова адреса, факс та емейл на екрані. З метою дотримання вимог законодавства відповідні повідомлення на паперових носіях слід надавати в сервісні центри Головного управління. Канали зв'язку з відділом профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірної роботи Головного управління здійснюються за такими адресами, що на вашому екрані. На Київщині створять понад 600 нових робочих місць в рамках урядової програми «Є робота». Завершилася реалізація державної програми «Є робота», спрямованої на отримання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. За повідомленням Київського обласного центру зайнятості, весь термін дії проекту підприємцями України подано 1661 заявку. Щодо виділення грантів у рамках урядової програми «Є робота» прийнято 227 позитивних рішень. Загальна сума грантових коштів, що надійдуть отримувачам, перевищує 51 мільйон гривень. Середній розмір мікрогранту становить 232,5 тисячі гривень. Серед переможців 121 підприємець та 34 юридичні особи, які розширюватимуть бізнес та відкриватимуть нові лінії виробництва. Також 72 особи мають намір започаткувати власну справу.
Київська область посідає друге місце по Україні за кількістю прийнятих рішень упродовж останнього часу. За кошти гранту буде придбано обладнання для здійснення господарської діяльності, закуплена сировина та матеріали, а також забезпечена оренда приміщень. Загалом в області буде створено 621 нове робоче місце, а максимальна кількість нових робочих місць на один проект становить 15 осіб. Цими днями до селищної ради завітали бійці батальйону «Братство». Вони прибули, аби отримати волонтерську допомогу для бійців батальйону, кошти для якої збирали працівники культури, аматори самодіяльності, організовуючи ярмарки, концерти, інші заходи. За круглим дружнім столом бійці батальйону та очільники громади спілкувалися та обмінювалися думками про необхідність волонтерської діяльності у цей час, яка об'єднує всю громаду держави у боротьбі з агресором Російської Федерації.
Батальйон «Братство» і всі хлопці, хто воюють у нас зараз на фронті, дуже вдячні тим людям, які допомогли зібрати цю допомогу, термобілизну для наших бійців. Ця допомога, вона безпосередньо вже ближчим часом поїде до хлопців, яким це дуже потрібно. Дуже вдячні всім, хто допомагає фронту в тилу.